От там так само, як у першому варіанті.
М,
В тебе є чотири точки. Ці точки у нас А, Б, С і Д. Це другий варіант, я наголошую, якщо ви його зробили, ви звіряєтесь просто з тим, що у вас є. І так, Ангеліна, тобі потрібно через кожні дві точки провести пряму. Ну так давай будемо проводити прямі. Яку першу пряму проведемо?
А і Б.
А Б. Пряма називається за двома її точками. Далі. Можемо ще яку через точку А провести?
А та С.
А С. Просто кажемо А С.
Добре, А С.
І ще одна.
Далі А Д,
І з точкою А ми розібралися. Переходимо до точки Б. Що можна?
Б С
Далі.
е, та Б Д,
І завершуємо якою прямою?
С Д.
Все. Це все, що потрібно було зробити у другому номері. Давайте далі номер чотири. Теж перевіримо. Другий варіант номер чотири. Це був другий варіант номер два. Далі четвертий. Значить, в четвертому завданні нам потрібно, використовуючи малюнок шістдесят п'ять, відповісти на питання. Міла, дверь закрой. Так, давайте подивимося. Каріна Захарчук. Зробила?
Так.
Ну, давай. І так, перше. Використовуючи рисунок шістдесят п'ять, визначте, чи перетинаються прямі А Б та Б маленьке. Як ти вважаєш?
Так, перетинаються.
Так, перетинаються, правильно. Якщо ви подивитесь на креслення, воно у вас є, я не буду його зараз виводити, що воно може зависнути. Прямі є нескінченними. Тобто, якщо ви продовжите пряму А Б і пряму Б маленьке, то вони там десь перетнуться. Так, другий пункт. Запишити точки, які належать прямій Б. Спочатку. Так, що знайшла?
Т Е Б, М Е Б,
Т належить Б. Т належить Б читаємо.
Т, М,
І М належить Б.
Т належить Б і М.
Правильно. Все правильно. До прямої А Б які точки належать?
А А належить А Б, Б належить А Б, а П належить А Б.
Далі. Правильно. З точками А і Б зрозуміло, вони лежать на цій прямій, а якщо ми продовжимо її праворуч, то вона буде заходити в точку П. І маємо П належить А Б. Так, і третій пункт. Потрібно знайти точки, які не лежать на жодній з прямих А Б і Б маленьке. Що це за точки?
F не належить А Б, F не належить Б.
Так. Згоден. Тобто точка F не лежить на цих прямих. І ще одна є.
К не належить Б, К не належить Б.
Ще раз, яка? К.
К.
К не належить А Б, К не належить Б. Все правильно. Молодець. Подивились, будь ласка, якщо у вас так, дуже добре. Якщо ні, то ну, потрібно виправити. Так, ну і далі давайте подивимося на шостий номер. Ми сьогодні дещо більше часу виділимо на перевірку домашнього завдання, ну тому що це, можна сказати, ваше перше практичне завдання з геометрії. Так, Ніка Савіщева, будь ласка. У шостому номері потрібно було знайти відрізки на кресленні. Так, там два креслення А і Б. На кресленні А.
М,
Що знайшла?
А Д, А Б, Д Б, Д С.
А Д, А Б, Д Б і Д С. Все правильно. Маємо чотири відрізка. Ви можете їх називати у будь-якому порядку, це не суттєво, але всі чотири мають бути. На малюнку Б, що ми маємо?
Е, К Н, К П, К М,
Е, щас, е, ще раз, не поспішай, будь ласка. К Н.
К Н, К П, К М, П Н, П М і М Н.
Далі. Тобто, скільки відрізків знайшла?
Шість.
Шість, правильно. І знов-таки ви можете називати їх у будь-якому порядку. Відрізок К П можна назвати П К, не суттєво. Літери можна змінювати місцями в назві відрізка, але ось ці шість відрізків мають бути присутні. І давайте подивимось номер дев'ять. Значить, ну, звісно, що перевіряти ми будемо його у скороченому вигляді, але все ж таки прочитаємо, що ви там записали. Так, Ліза Клементьєва, чує мене?
Так.
Ліза, будь ласка. І так, у нас другий варіант номер дев'ять. Давайте, там у вас був пункт один і пункт два, так?
Е, так.
Давай другий перевіримо. Я зараз намалюю креслення.
Ну так, щоб зрозуміліше було перевіряти. Значить, у нас є відрізок А Б, за умовою є точка С, яка йому належить, так що А С у чотири рази менше. Ну, наприклад, тут буде, так, А С в мене менше за Б С. Так, весь отрізок у нас вісім сантиметрів. Так, ну, як розв'язували?
Е, Як розв'язувала? Ем, А Б відрізок. С належить А Б за умови.
Правильно, тобто ми розв'язуємо так само, як і у класній роботі. Ви записали дано, записали знайти і записали розв'язання. Воно так само. Далі починаєте ви розв'язання з того, що пояснюєте, з якою геометричною фігурою маєте справу. У вас є А Б відрізок, це належить А Б. Так? За умовою. Далі що писали?
Е, Потім А Б дорівнює А С плюс Б С за аксіомою вимірювання відрізків.
Правильно. Так, якщо точка С належить відрізку А Б, то спрацьовує аксіому вимірювання відрізків. І я можу сказати, що відрізок А Б дорівнює сумі частин А С і Б С. Так, потім.
Е, Потім А Б дорівнює вісім сантиметрів. Е, Потім А С е, більше Б С в чотири рази.
А ти могла одразу записати, дивись, от ти пишеш А Б дорівнює вісім сантиметрів, а потім можна зразу написати, що Б С дорівнює чотири А С. І ось так написати собі за умовою. Це простіше і скоріше. Так, ну гаразд, потім що робила?
Е, Потім писала то, що А С, так, А С плюс чотири А С дорівнює вісім.
І так, далі є два шляхи. Ми з вами у класі, ну пригадайте мене, другий пункт розв'язували рівнянням чи за допомогою перетворень?
Рівнянням.
Рівнянням. Тому і я хотів, щоб вдома ви теж все ж таки другий пункт розв'язали рівнянням. Але це не суттєво. Якщо ви зробили це рівнянням, Ліза, давай спробуємо так. Якщо я А С позначу за х, то Б С буде що?
Е, То Б С буде чотири ікс.
І тоді рівняння, які повинні були мати, це...
Х плюс чотири ікс дорівнює вісім.
Так, тобто ви повинні були написати, нехай А С буде х, тоді Б С чотири ікс, так, складаємо рівняння. Так, ну і тоді...
Е, Тоді п'ять ікс дорівнює вісім. Х дорівнює е, вісім поділити на п'ять, х дорівнює один і шість.
Угу. один і шість, тобто і у нас відрізок А С тоді дорівнює один і шість сантиметри. А відрізок Б С, щоб знайти, я що роблю?
А С множимо на чотири. один і шість помножити на
Так, один і шість множимо на чотири. Що маємо?
А, маємо шість та чотири.
Сантиметри. Все. І тоді у нас відповідь один і шість та шість і чотири. Ну, гаразд. Так. Чи залишились якісь питання по Д З? Чи був, може би, ще якийсь номер, який не зрозуміло? Ну, якщо ні, тоді давайте переходимо до класної роботи. Запишіть, будь ласка, сьогоднішнє дев'ятнадцяте вересня, класна робота. І ми почнемо з того, що розглянемо третій пункт у дев'ятому номері. Дев'ятий номер, він досить такий для нас модельний. Чому? Тому що тут є, ну, взагалі, ну, здебільшого всі випадки, які можуть трапитися як при розв'язуванні задач на відрізки, так і на кути. І так, поглянемо на третій пункт. І так, пишемо перший варіант, номер дев'ять, пункт три. І так, ну, нам умова вже знайома, тому що перший і другий пункт ми з вами розв'язували, є відрізок К Е. Ну, тому його і малюємо. І одразу паралельно я розписую дано. Значить, я пишу, що К Е у нас відрізок. Йому належить точка М. Тобто я одразу можу тут через кому написати, що М належить К Е. Якщо вам місце дозволяє. Якщо ні, то на наступному рядочку. Далі ми знаємо, що довжина усього відрізка К Е, вона дорівнює дев'ять сантиметрів. І у третьому пункті пише, ну, дано в умові, різниця довжин відрізків М Е і М К дорівнює один і шість. Тобто М Е мінус М К дорівнює один і шість сантиметра. І потрібно знайти відрізки М Е і М К. Ну і пишемо розв'язання. Дивіться, значить, ви розв'язання пишете ось тут, зрозуміло, під знайти посередині. Я пишу там, де в мене є можливість, щоб ви бачили і дано, і креслення. По-перше, ми позначаємо точку М. Якщо в мене М Е мінус М К дорівнює один і шість, то відрізок М Е має бути більше за відрізок М К. Сам відрізок у нас дев'ять сантиметрів, можу ось тут зверху так написати.
Так, Настя Харлова, чує мене?
Так, чую.
Настя, поїхали. Значить, почнемо, починаємо завжди з того, яка фігура в нас є. Так, значить, що ми пишемо?
Що К Е є відрізком.
Пишемо К Е відрізок і одразу подаємо ще ось цю річ.
М Е К Е належить.
Належить. І звідки я це знаю?
Ну, за умовою задачі,
Правильно, за умовою. Тобто кожна наша дія, вона має містити пояснення. Отже, якщо ти записала, що точка М належить якомусь відрізку, то вона поділяє його на частини. І що я можу сказати тоді про відрізок К Е?
що К Е дорівнює К М додати М Е.
Правильно. А це я звідки знаю?
Е, Це за аксіомою про відрізки, здається.
Вимірювання відрізків. Тобто, звісно, повністю писати не потрібно, але скоротити так, щоб ви могли прочитати. Це так. Так, гаразд. Значить, далі вводимо наступні дві речі. Ось цю і ось цю. Одразу можемо їх ввести. Значить, ми пишемо, що К Е дорівнює чому?
дев'ять сантиметрів.
І через кому.
Дорівнює один і шість сантиметрів.
Звідки я це знаю?
А, Це теж за умовою задачі.
Угу. За умовою. І наразі звідси пишемо, отже, різниця це дуже добре, але я хочу один відрізок виразити через інший. Якщо я мінус ем ка перекину праворуч, то ем е буде дорівнювати чому?
А, один і шість додати М К.
Правильно. І ось цей висновок мені знадобиться. Далі в мене є два шляхи. Або я працюю рівнянням, або перетвореннями. Ми з вами розглянули обидва. Так? Давайте зараз перетвореннями зробимо. Дивіться, в мене К Е дорівнює дев'ять, тобто я сюди замість К Е вже буду підставляти дев'ять, а відрізок ем е це ем ка плюс один і шість. Значить, тоді я пишу, отже, значить, відрізок ем ка я залишаю. Ось він, ка ем, ем ка це одне і те саме, ми розуміємо. Плюс, замість відрізка ем е, Настя, що я підставляю?
М К додати один і шість
Угу, ка ем плюс один і шість. І це все дорівнює у нас ка е, а ка е у нас за умовою.
це дев'ять сантиметрів.
І тоді ви маєте ось таку річ.
Тут є, звісно, плюс, тому що не потрібно писати пояснення. Гаразд. Далі працюємо вже в рядочок. Ось таким чином. Так, зводимо подібні доданки.
Буде два ка ем додати один і шість, що дорівнює дев'яти.
А ти можеш одразу один і шість перекинути праворуч. Менше писати будемо.
Буде дев'ять відняти один і шість.
Ось так. Далі пишу отже, два ка ем. Так, дев'ять мінус один і шість.
О, це в нас буде сім четвертих.
Ну, сім і чотири. сім четвертих – це звичайний дріб. Ну і тоді ка ем, ми розуміємо, що це сім цілих чотири десятих поділити на два. І скільки воно буде?
три сьомих. Ну, три і сім, тобто.
три і сім, три і сім, кажемо правильно. три і сім сантиметри. Звісно. І тоді у нас ем е був ем ка плюс один і шість. Значить, можемо записати, що ем е це три і сім.
Дорівнює три і сім додати один і шість.
Так.
Це в нас буде ем е дорівнює о, п'ять і, і три. Ну, сантиметрів.
п'ять і три сантиметри. Все. І наразі ми не забуваємо про відповідь. Відрізок ка ем дорівнює три цілих сім десятих сантиметри, ем е дорівнює п'ять цілих три десятих сантиметри. Ось так. Так, зрозуміло? Тоді давайте поглянемо далі. Значить, я хочу вже завершити цей номер, і я хочу, щоб ми все ж таки зробили з вами пункт четвертий. Тому що там, дивіться, є інша умова. Так, Нікіта Леонов, чує мене?
Так, чую.
Подивись на четвертий пункт. А ну, що там записано?
Так. Е, зараз секунду я відкрию, добре.
Поки що малюємо відрізок.
Е, це за першим варіантом, так.
Так, у четвертому пункті.
Е, е, дев'ятий, четвертий пункт. Ось. Е, КМ е, поділити на МЕ дорівнює два поділити на сім.
Нікіта, а воно читається поділити?
Відноситься.
А, а, відноситься.
І так, дивіться. Я знов пишу, що ка е – це відрізок, М належить ка е. Знов таки довжина відрізка ка е, вона дорівнює дев'ять сантиметрів. Це незмінна річ. А ось умова детальна ка ем відноситься до ем е як два відноситься до семи. І тому я розумію, що ка ем в мене менше за ем е, і я точку М розташовую ближче до точки К. І я пишу знайти так само відрізок ем е та відрізок ка ем. Тут теж я можу написати дев'ять сантиметрів, і я буду тут писати розв'язання. Тобто, ви розумієте, креслення таке саме, дано таке саме, але відрізняється лише останньою строчкою. Знайти таке саме. Ну і давайте будемо починати розв'язання. Так, Нікіта, з чого починаємо?
Е, так, е, потрібно починати з, е, ну, з того, що ми напишемо, що КЕ це відрізок, і е, М е, належить КЕ.
Правильно, так само, як і у всіх попередніх пунктах. Звідки я це знаю?
Е, за умовою.
Ось я так і пишу. Я так відділю отут дано, щоб воно в мене візуально так відокремлювалося. І так, якщо в мене точка М належить відрізку, то я можу розписати відрізок ка е як що?
Е, дорівнює м, КМ е, плюс МЕ.
Так, і це ми звідки знаємо?
Е, Це ми знаємо за аксіомою вимірювання відрізків.
Пишемо. За аксіомою вимірювання відрізків. Так, скорочено. Так, далі ми вводимо інші речі, які нам відомі. Так, а нам відомо, що довжина і відношення. Тобто краще з наступного рядка. Тобто кожний логічний новий крок краще починати з нового рядка, щоб воно у вас не було все так заповнено наскрізь, і ви щоб потім було важко розібратися. Значить, тоді пишемо, що ка е Дорівнює.
Е, дорівнює дев'ять сантиметрів.
І ось це.
Е, що е, К М відноситься до М Е. Як два до семи.
Звідки я це знаю?
Е, За умовою.
Правильно. За умовою.
Так.
Так, далі. Дивіться, ось тут вже перетвореннями ми зробити не зможемо. Тут потрібно розв'язувати рівняння, тому що є відношення. І так, давайте пригадаємо, що ми в такому випадку позначаємо через х. А ну, хто може пригадати? Питання до всіх. Якщо у вас є відношення там два до семи, то саме через х, що ви позначите? Ну, хтось пам'ятає? Коефіцієнт чого?
Пропорційності.
Правильно. І так пишемо, нехай коефіцієнт пропорційності буде х. Ви коефіцієнт пропорційності можете скоротити ка пе, це зрозуміють. Нехай коефіцієнт пропорційності буде х. Так, тоді ка ем це буде що?
Е, тоді К М це буде е, два ікс.
А ем е.
Е, М Е це також. А, сім ікс.
Ну, в тебе ж відношення два до семи, значить два ікс і сім ікс.
сім ікс. Так, так.
Все, більше нічого не потрібно. Пишемо, складаємо рівняння. Складаємо рівняння. Так, і яке в нас буде рівняння? Нікіта?
Е, рівня... А, а, е, рівняння буде два ікс додати сім ікс е, дев'ять дорівнює.
Правильно, тому що весь відрізок ка е він дев'ять, а ка ем і ем е два ікс та сім ікс відповідно. Ну, розв'язуємо це рівняння, зводимо подібні доданки. Нікіта, два ікс плюс сім ікс.
А, е, е, два ікс плюс е, та сім ікс це дев'ять ікс дорівнює дев'ять.
Ну так, давай швидше, будь ласка. Ділимо обидві частини на дев'ять. Чому дорівнює х?
Е, буде х дорівнює нуль.
Ну, якщо я дев'ять поділю на дев'ять, я що, нуль отримую?
один.
І тоді відрізок К М був в тебе два ікс. Значить, ти два множиш на один. <laughs> Ну і що це буде?
Е, два на один це буде два
Відрізок М Е.
сантиметри. Е, М Е це сім, на один також сім сантиметрів.
Все. Ну і тоді залишилась відповідь, що К М дорівнює два сантиметри, М Е дорівнює сім сантиметрів.
Папа, а английский в десять тридцать пять.
В десять тридцять п'ять.
Да.
Хорошо.
Предупредишь меня. И позовешь меня. Я, я у деда.
Угу.
Если что.
Так, гаразд. Значить, поїхали далі. З четвертим номером ми розібралися. Так. З дев'ятим. Номер дванадцять. Ну, давайте, Костя Галіза. Читай, будь ласка, дванадцятий номер.
Е, Точка П лежить між точками М та F, точки Е та Н, е, середини відрізків П Е М П і П Ф відповідно. Е, Знайдіть довжину відрізка М Ф, якщо Н, Е, Н е, дорівнює чотири цілих сім десятих сантиметрів.
Угу. І так, пишемо. Перший варіант, номер дванадцять. Значить, що ми маємо? Що в нас є е, точка П, яка лежить між точками М і F, а точки Е і Н середини цих відрізків. Ну, гаразд, значить, ми намалюємо відрізочок. Ось у нас М і ось у нас F. Десь знаходиться точка П. Ну, хай ось тут. Так, я її дійсно відмічаю так, щоб вона не була серединою, тому що точка П має там якесь довільне положення на цьому відрізку. І ось вона тут є. Значить, одразу ми пишемо дано. Значить, що нам відомо? Ну, можемо написати, що тут P лежить між точками М і F. Ну, я напишу, що у нас все ж таки М F – це відрізок, і точка P належить відрізку М F. Далі, точка Е – це середина відрізка М П. Значить, ось тут точка Е, І ми пишемо, що Е належить М П, кома М Е дорівнює Е П. Так, і ось тут в мене є ще одна середина. Це в нас точка N. Значить, дивіться, я пишу, що N належить вже відрізку P F, P N дорівнює N F. Тобто середина відрізка позначається ось таким ось чином. Пишемо, що точка належить відрізку, а потім рівність частин. І останнє, що нам відомо, що відрізок Е Н дорівнює чотири цілих сім десятих сантиметра, тобто ось цей відрізок можемо так собі позначити. І знайти потрібно весь відрізок М Ф. Ну, розв'язання я буду писати тут. І так, гаразд, значить, поки що ми робимо перерву. Після перерви з Костю ми це продовжимо. І будемо рухатись далі. Відпочиваємо.